Для вас озвучує студія Kitsune. Приємного вам перегляду.
Я зайду всередину побачитись із лікарем. Можете зачекати зовні.
Зрозуміло. Чекатиму вас тут.
Вітаю. Є хтось вдома? Хто ви? Ох, мене звати Роза, я учениця професора Фелтона. Чула, це його резиденція. Так, це вона. Проте буде достатньо складно зустрітись із ним. Можливо, ви бажаєте пройти всередину? Усе це книжки про медицину. Підручники графа Брахама, старі томи з історії медицини та останні надбання інших країн. Вони всі в поганому стані, тож можу сказати точно, що читали їх більше декількох разів. Це місце досить скромне, тому не можу вам багато запропонувати. Але ось трохи кави, її полюбляє професор. Так, дякую вам. Пробачте, але я не думаю, що ви зможете побачитись з професором сьогодні. Він не здужає? Ні, не зовсім так. А що ж тоді? Світ зараз крутиться навколо його власних досліджень. Перепрошую. Професор сказав, що кілька днів тому став свідком дивовижної операції. З того часу він закрився у своїй кімнаті й досліджує побачене. У жодному разі, чи може цією операцією бути? Професор завжди так поводиться, коли знаходить щось захопливе, але цього разу він наче голову втратив. Називає її справжнім чудом. Прошу вашого розуміння, медицина була з ним ще з дитинства, коли його батьки померли. Двадцять років тому тільки я та він пережили епідемію в Лондо. Після цієї трагедії молодий господар захотів стати лікарем, що зміг би вилікувати всі хвороби. Він важко працював щодня. Після втрати батьків, чому ж дитина, що й десяти років не досягла, вирішила стати лікарем? Сирота, у якої майже не було статку. Йому було нелегко. Здається, його дослідження майже дійшли до кінця. Не хвилюйтесь, професор сказав, що збирається повернутись до лікарні десь завтра. Ох, зрозуміло. Що ж, тоді не буду вас більше турбувати. Передавайте професору мої вітання.
Розо, як ти.
Наступний день. Професоре, ви тут?
Так.
Директор запитував вас, це щодо останньої операції.
Я зрозумів. Розо, іди за мною.
Перепрошую, навіщо мені?
Підемо разом, це стосується нас обох. Це лікар Фелтон. Заходьте.
Барон Свен, придворний лікар короля. У минулому житті, коли я була імператрицею, він дуже опікувався мною. Почекайте, він же... Барон Свен доглядав за мною і в цьому житті, це коли я була маленькою. Ми зустрічалися раніше. А якщо він впізнає мене?
Її особистість таємниця. Ця дівчина, вона наша нова учениця. Щось трапилось, Свене? Ні, нічого. Просто вона виглядає дуже знайомо. Про кого ти говориш? Що ж, це неможливо. Вони виглядають схоже, але та пані ні за що б не стала ученицею лікаря. Якби не знав, то подумав би, що вони близнючки. Коли ж я востаннє бачив ту пані? Якщо тільки її серце зазнало змін. Ні, це не може бути вона. Так, Грейхеме, чому ви не з'являлися на роботі? Це лікарня, а не якась гра. Чи ви бажаєте звільнитись? Прошу вибачення. Я дуже ціную вашу присутність тут, але ви не можете так себе поводити. Ха-ха, цього достатньо, мій любий друже. Його понурість цілком в міру. Професоре Фелтон, ви пам'ятаєте мене? Я Свен. Так, вітаю вас, бароне Свен. Я чекав зустрічі з вами. Скажіть, як ви це зробили? Що ви маєте на увазі? Спленектомія! Це були ви чи не так? Неймовірно! Мої очі завжди пильнували вас, але я й подумати не міг, що ви зможете здійснити щось таке. Це однозначно попаде в історію. Як? Як ви дійшли до такої ідеї? Вам варто запитати її. Цю пані ось тут, не мене. Далі буде.